Що Надія Іванівна має безпосереднє відношення до становлення і розвитку Національної тристоронньої соціально-економічної ради, працювала в органах виконавчої влади і нині вона входить до складу комісії Національної служби посередництва і примирення з питань репрезентативності. Більше того, в рамках українсько-шведського проєкту врегулювання трудових спорів в Україні вона очолює робочу групу. Я далі не буду продовжувати, але хотів сказати, що наша служба і особисто я, ми пишаємося, що в складі комісії з питань репрезентативності у нас є такий висококваліфікований експерт. Що стосується критеріїв репрезентативності, яких торкнулася Надія Іванівна, я не буду коментувати ситуацію на територіальному рівні, оскільки хотів більше почути згодом вашу думку. А що стосується національного рівня, то дійсно точилося багато дискусій. І <clears throat> критерій 150 тисяч членів профспілок для національного рівня одні вважали надзвичайно великий критерій, високий поріг, а інші навпаки переконували про те, що такий критерій є демократичний. Наша служба ніякого відношення до встановлення розміру або чисельності, або встановлення додаткових якихось критеріїв не мала. Ці критерії визначені виключно законом. Але на національному і галузевому рівні ми чуємо більше думку про те, що все-таки ці критерії навіть трошечки занижені. Хоча це теж питання надзвичайно дискусійне. Як приклад можна навести серед профспілкових організацій, серед суб'єктів профспілок багато організацій всеукраїнського рівня галузевих, які там декілька разів долають цей поріг для національного рівня. Навіть Київська міська організація освіти і науки України нараховує більш ніж 180 тисяч чоловік. Навіть Київська міська організація долає поріг для національного рівня. Я не буду цю дискусію продовжувати, але дуже важливо Хотів важливу думку висловити про те, що наша служба притримується такої позиції, щоб сторони самостійно визначали критерії, а в даному випадку критерії визначені на законодавчому рівні, а ми лише являємося так званими виконавцями. Тому ще раз хочу подякувати Надії Іванівні за змістовну доповідь.
Дякую, Сергію Володимировичу, <clears throat> за ваше доповнення. Я єдине.